Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота, або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ, через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказ всім, із мертвих Ісуса воскресивши. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить: «Пізнав я Його», але не додержує заповіді Його, той неправдомовець і нема в нім правди. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалена, і з того ми пізнаємо, що Він в нім пребуває. А хто каже, що в нім пребуває, той повинен поводитися так, як поводиться Він. Амінь.